Покажу, як я обробляю фотографії саме в фотошопі вже після створеного кольору. Будемо прибирати всі недоліки. Почну з того, що потрібно прибрати самі грубші недоліки. Прибираю я їх за допомогою такого інструменту видалення або ж точкового пензля відновлення. Точковий пензель відновлення працює швидше, це без функції штучного інтелекту, тому найгрубші ось такі штучки, які можна прибрати, я прибираю, і то не всі. Далі будемо чистити фон по-іншому. Так, прибираю я ось такі всякі елементи, які мені зайві, не потрібні, воно прибирається дуже легко. Обов'язково не втрачаємо фактуру самого об'єму, якщо щось не так, Command Z і вернулися назад. Або ж в історії ось тут крок назад можна ступити і одразу ж вам а, вертається назад зображення. Так, почнемо з того, що почистимо фон. Що я роблю? Для початку ми виділяємо об'єкт, який нам потрібно зберегти саме в такому вигляді, в якому він є. За допомогою штучного інтелекту воно виділяє досить непогано. Далі я нажимаю на інверсію, тому що мені потрібен сам фон. Тоді Command J. В мене MacBook, тому Command J, в кого не MacBook, Control J. Ми виділили, виходить, тільки фон, і далі працюємо тільки з фоном. Отже, йдемо у фільтр, шум, пил та подряпини, і, відповідно, виставляємо значення, щоб розмити і прибрати дрібні недоліки. Ізогелія у нас якраз таки відповідає за сам, роз, саме розмиття, щоб почистити фон. Тут вибираємо значення, яке нам пасує, щоб не сильно іскажалося зображення, відповідно, вибираємо на вашу інтуїцію. Так, у мене це будуть ось отакого плану значення. Нажимаємо ОК. Далі ми створюємо маску, маска зразу біла, Command I, маємо чорну. Вибираємо пензлик білого кольору, для того, щоб промалювати, де нам потрібно саме, щоб було розмитенький фон. Ми промальовуємо. Взагалі можна зробити значення сильнішим, і воно буде промальовувати швидше. Не треба буде по декілька разів промальовувати. Так, далі ми тут вже, от бачите, видно на масочці, як це виглядає. Можемо зменшити непрозорість, відповідно, буде менший ефект. Непрозорість я не зменшую. Що далі відбувається? Далі я об'єдную ці шари. У нас знову ж виходить таке зображення, практично як було, тільки чуть-чуть з розмитішим фоном. Для того, щоб ми далі змогли почистити зображення, потрібно знову виділити об'єкт таким же самим способом, як і виділяли.
Знову ж нажати на інверсію та створити новий слой. Тоді беремо інструмент пензель змішування, він в мене на ось таких показничках, звертайте увагу, і поступово промальовуємо світлотіньовий малюночок і ще розмиваємо сам фон, для того, щоб він був максимально чистеньким, акуратненьким і не привертав зайвої уваги. Зверніть увагу, що я не змішую різні світлотіньові малюнки, тобто там, де темне, там темне, там, де світле, там світле, там, де я хочу більше змішати, наприклад, і прибрати ось такі недоліки, я роблю ось таким чином. Це дуже легко відбувається, але потрібно акуратно, щоб це не було сильно штучно. Ось таким чином. Раз. Вирівнюємо сам фон, щоб він був чистеньким і красивеньким. Так, ось це треба буде прибрати потім. Потім покажу, як. Це було, це стало після пензля змішування. І так, далі, знову ж таки, об'єднуємо видимі і йдемо до ось цієї тіні, яка мені не подобається. Я беру інструмент видалення, зменшую в розмірі, для того, щоб це було максимально обережно. Вибираю ті зони, які мені потрібно покращити, і, відповідно, за допомогою штучного інтелекту нажимаємо Enter, пропрацьовується фотографія. Все ідеально. Так, далі переходимо до шкіри людини. А, і так, можемо працювати на новому слої для того, щоб це було максимально обережно і без зайвих, ой, а, так, без зайвих рухів, але от я нажала з штучним інтелектом, тому не нажимаю Enter, вертаюсь назад, обираю без штучного інтелекту саме точковий пензель відновлення. І проходимо по таких детальках, як шрамики або прищики. В принципі, в нашої моделі такого не особливо є, саме це прибереться іншим методом. На шиї ці зморшки я не прибираю, я не люблю сильно обробленої шкіри, тому ось так можна прибрати, в принципі, лише на лобі, на шиї прибирати не буду. Одяг я не виглажую, це максимально природня моя обробка, тільки фон для того, щоб саме студійна зйомка була красивішою. Я би трішечки додавала контрастності, хочеться мені, щоб воно було більш контрастніше, тому в кривих можу потягнути до двієчки саме в тінях. Так, що відбулося з кривими? Ось отаким чином зображення змінилось. Що далі роблю? Далі використовую або портретюри, або ж реблум. Вибираємо Найменший варіант розмиття, нажимаємо ОК, а тоді нам потрібно промалювати текстуру шкіри. Що я роблю? Я додаю просто різкості, саме кистю, на людину один раз при невеликих значеннях. Зверніть увагу, у мене п'ятдесят чотири відсоток сили спрацювання, тому було так, стало так. Якщо ви ідеаліст, можна промалювати, звичайно, ще світлотіньовий малюночок за допомогою такого інструмента, ось так, почистити трішки очі, щоб вони були світлішими. І, відповідно, також можна додати тіни, але, в принципі, мені подобається малюнок ось так, тому я більше нічого робити не буду. Вдалих знімків, легкої обробки, завершуємо. Як зберегти зображення? Об'єднуємо всі слої і, відповідно, нажимаємо Command Shift S і зберігаємо під тою назвою, якою ви собі хочете. Па-па!